Зараз ми з вами знаходимося в залі, де буде проходити наша офлайн-зустріч. А, дивіться, ось тут ви будете сидіти на, на стільцях. Ми їх розташуємо зручним е, чином. І перші дві години ми з вами опрацюємо, як смачно себе подати, як пройти співбесіду в міжнародну компанію. Не просто типу тринькати, о, треба прийти, сісти. Я підготую питання. Ми з вами проговоримо відповіді на це питання. Також ми з чоловіком, тому що він у мене дуже розумний в сейлі, розкажемо, як не те, що продати, подати себе краще начальнику і отримати кращу позицію або кращу заробітну платню. Якщо ви розумієте, що ви варті більшого, а вам не доплачують, таке, то, таке теж є, і також є, і це було на нашому досвіді. Далі, через дві годинки у нас буде кофі-брейк, ми з вами вийдемо в ресторан. А ось тут з вами у нас буде кофі-брейк і ланч, де ми будемо з вами спілкуватися, де ви будете себе почувати комфортно, класно. І хочу вам сказати, що тут працюють професіонали. З особистого досвіду скажу, відвідуючи цей ресторан, ну тут класно. А меню для вас обрали дуже смачне, дуже плотне. І, між іншим, на кожну людину виділяється тридцять п'ять євро для того, щоб ви сіли і класно поїли. А далі в нас почнеться така, знаєте, корпоративна робота. Нібито і на релаксі, і не на релаксі. Ми з вами опрацюємо три різножанрові пісні. Прийде засновниця школи вокальної ProVoice. Буде в нас тут стояти і синтезатор, і, значить, тут буде проектор, і а, з вами розберемо не лише текст пісні, не лише її граматичну частину та лексичну. Ми з вами розберемо її вокально, я візьму нескладні вокальні пісні, щоб кожен з вас зміг її заспівати і опрацювати, зрозуміти, та в мене виходить, і це класно. Після першої пісні ми з вами вийдемо в ресторан, де ми всі нормально, так смачно, плотно пообідаємо, вип'ємо вина, поспілкуємося. В нас буде постер, де ми зможемо зробити фотосесію, буде фотограф, де ми з вами поспілкуємося, будемо мати класну згадку, класні фотографії. І далі ми розберемо дві наступні пісні. І в кінці заходу буде від мене мотиваційний спіч, в якому я розкрию вам всі, всі свої секрети, в якому я вам покажу на своєму досвіді, як англійська змінила життя моєї сім'ї з початку повномасштабного вторгнення і як двадцять четвертого лютого ми втратили все.
Тотально все. Щоб кожен з вас розумів, що просто коли ти падаєш ниж, нижче плінтуса, ти можеш піднятися. І піднятися добре. Щоб кожен з вас розумів, що я варта більшого. І кожен з вас уже, будучи на цій зустрічі, прокачає найважливіші а, фонетичні нюанси, щоб звучати смачно. А для цього потрібно знати основні нюанси фонетики, які ви отримаєте саме на цій зустрічі. Тобто за чотири тисячі гривень ви маєте а, професійну сесію з продажу, з продажу себе, ви маєте сесію з а, працевлаштування та переговорів в міжнародній компанії. Ви маєте а, можливість просто, це як у нас буде ком'юніті, поспілкуватися зі мною, поспілкуватися. Я, я чесно, я без всякого там а, хитрощів дам відповіді на всі запитання. Можна питати все і стосовно граматики, всього, чого треба. Ви, розб... ви поповните словниковий запас. Три пісні. І три пісні такі, що Менчук каже, давай полегче. А я кажу, ні, надо словечек побольше. Ви отримаєте, поповните словниковий запас. Ви покращите, гарантую, зразу покращите свою фонетику. Тому що коли ти розумієш оці фішки найголовніші, потім ти їх зразу реалізуєш, того що як. На Ютубі ви дивитесь мої пісні, а я там знаю, співаєте ви чи ні, а в мене працюють всі. Ви попрацюєте з професіоналом, коли ти розумієш, що ти ту тональність вловлюєш, і ти думаєш, йопсель-мопсель, я ще можу і співати. І м- у вас буде мотивація, якої багатьом не вистачає. Коли навіть діти не мотивують, коли ти заглибився. Я знаю, як з цього вийти, тому що я це все пережила. І повірте, ви, ви, ви на цій зустрічі дуже сильну підтримку відчуєте, тому що а, для мене кожна людина, з якою я спілкуюся, я для кожної людини відкриваюся. Після зустрічей таких я вижати лимон, я можу, ну, може, взагалі не буду працювати, тільки виходити в сторіси, хоча в сторіси це також ще така ха-ха робота. Тому що е, я знаю по собі, я за таку зустріч сама втрачаю два, три, чотири кілограми. Тому що я віддаюся на повну. Але люди, які отримують цю енергію, вони щасливі, вони сповнені сил і вони знають, як йти далі. Тому що, знаєте, коли в мене був період, коли дуже багато працювала індивідуально, всі мої учні, вони всі або покращили роботу sales department в своїй компанії, вони влаштували, працевлаштувалися в міжнародній компанії, або вони просто отримали кращу зарплатню. Всі мої учні. І в мене є учні, які працюють в нашій команді Marianna.English, тому що я їх підтягнула. Я знаю, що я їм можу довірити певну а, роботу, яка а, related to um, пов'язана з англійською мовою, і вони зі мною працюють і зі мною. Ось після такого заходу ви побачите, як у вас просто буде взрыв голови, і у вас просто зміниться світоприйняття. Я знаю, що таке такі заходи, тому що ми з чоловіком були на бізнес-заходах. І кожен цей захід робив десять шляхів, десять кроків вперед до успіху. Ми кожен раз робили такий ривок далі після такого заходу. Тому я вас чекаю, тому що буде гаряче, буде весело, буде... Знаєте, нібито ти переходиш на корпоратив на easy, а уходиш, думаєш, а що так можна було жити? А що так можна взагалі зробити? Я тобі гарантую, кожному з вас гарантую такий класний результат. Тому приходь, буде класно.